Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя. Давно його у нас не було, тому у нас є багато до нього запитань. А сьогодні в мене в гостях Володимир Євсевійович Кістіон, перший заступник голови Вінницької обласної ради. Володимир Євсевійович, я радий вас бачити в нашій студії.
Взаємно, доброго дня.
Нічого не змінилося з останніх наших зустрічей, ми посміхаємося. Нічого не змінилося, єдине, що змінилося, ситуація. Ми зустрічалися з вами до війни, ми говорили про мирний поступ нашої Вінницької області, ми говорили про наші, ваші мирні, наші спільні мирні е, ініціативи, прожекти, проєкти і все-все-все інше. Сьогодні, на жаль, ми це все будемо говорити е, також про наші проекти, про наше буття, але через вже, на жаль, призму двадцять четвертого лютого, тобто через призму війни. Най, одним з найгостріших питань зараз стоїть питання е, тепла, опалювання, енергозбереження, енергоефективності, взагалі збереження енергосистеми і так далі, і так далі. Тому найперше питання, наскільки готові енергопостачальні організації до опалювального сезону двадцять два двадцять три?
Звісно, готові. Я би хотів сказати, що період підготовки, в період підготовки, особливо ну, от, починаючи ну, з травня дві тисячі двадцять другого року, на рівні Вінницької обласної ради, на, Вінницьк, на рівні Вінницької обласної військової адміністрації, на рівні територіальних громад, ну, приділялася максимальна увага підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. Тому що всі прекрасно розуміли, що йде війна, що в нас можуть бути як серйозні втрати, і вони є. І ми повинні зробити як на все для того, щоб підготувати наше господарство до роботи в осінньо-зимовий період. Були на рівні військової адміністрації були сформовані відповідні заходи, був створений відповідний штаб, такі ж штаби були створені безпосередньо і на рівні територіальних громад, де було досить чітко сформовано перелік робіт, які потрібно зробити в розрізі того чи іншого підприємства. І хочу сказати, що протягом підготовки, ну принаймні на рівні обласної ради, дане питання розглядалося і слухалося двічі на засіданні Координаційної ради обласної ради. Останнє ну, от, слухання відбулося тридцятого вересня на двадцять дев'ятій сесії Вінницької обласної ради, де безпосередньо керівник управління розвитку території доповідала про завершення підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. Важко, складно, але я хочу сказати, що за інформацією голови військової адміністрації пана Борзова, по оцінці безпосередньо Міністерства регіонального розвитку, Вінницька область, Вінницький регіон найкращі по підготовці, серед областей найкращі по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період.
Угу.
Я думаю, що це якраз праця наших підприємств, наших колективів. І хочу, напевно, ну, запевнити наших мешканців, що як би не було ну, складно, але ми, як влада, будемо робити все для того, щоб наші мешканці, ну, принаймні, ну, були з комфортом під час проходження осінньо-зимового періоду.
Це дуже приємно чути. Значить, такі питань, ну, Супутні питання, як, наприклад, виділення коштів, наприклад, як виділення певних матеріальних інших цінностей і так далі, і так далі, для того, щоб вирішити ці питання, я навіть ставити не буду. Ви відповіли дуже чітко в першому своєму <laughs> реченні. Виконали.
Дякую.
Нормально. Це дуже здорово, це дуже приємно чути.
Дякую.
А, ще один момент, момент, знову таки, таких мобільних е, пунктів обігріву. Знову таки, треба готуватися вже сьогодні до будь-якої неприємної ситуації, до будь-якої, якою може принести, наприклад, ну, минулого року це могла бути тільки природа, а цього року, на жаль, це ворог, який, знову таки, і, і природа також, природу ніхто, ніхто не відміняв.
І природа.
Так ось, пане Володимире, центри обігріву на Вінниччині. Ми завжди про них говоримо на початку опалювального сезону. І ми говоримо тоді, коли е, градус понижується вже більше двадцяти-двадцяти п'яти градусів. Особливо це вночі буває. Центри обігріву. Вон, як вони будуть діяти, якщо вони будуть взагалі? Як вони будуть діяти от саме цей період двадцять два двадцять три?
Ну, хочу сказати, ну, що такі центри обігріву беззаперечно будуть. Тому що ми прекрасно розуміємо, ну, наскільки ну, от, цей період ну, буде, наскільки в цей період у нас досить багато ну, викликів, які практично досить складно ну, спрогнозувати. Ну, хто може спрогнозувати, ну, куди ворог вдарить, по якому ну, от, об'єкту і які наслідки можуть бути. Але ми досить добре пам'ятаємо, ну, що і не в військовий період, коли як, ну, понижувалася температура, як ви сказали, як, ну, однозначно розгорталися як, ну, відповідні як, ну, центри обігріву. Цим, як, ну, цією справою безпосередньо, як, ну, це їхній обов'язок, займається без-, наша державна служба з надзвичайних ситуацій, яка розгортає відповідні на центр обігріву, де можна ну, обігрітися, де можна випити ну, гарячого чаю, де можна з'їсти кусочок печива, ну, от, і перечекати ну, оту, ну, от, ситуацію ну, з різким пониженням температури.
Угу.
Тому такі центри однозначно будуть розвернуті, я переконаний, що в більшій кількості, і вони вже готові, і якщо тільки виникне якась така ситуація потреби, то однозначно будуть розвертатися. Крім того, в рамках штабів по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період розглядалося на питання і підготовки стаціонарних, тобто центрів обігріву в соціальних закладах, в житлових будинках, особливо mm-hmm це торкається безпосередньо міста на Вінниці, тобто були відповідні звернення, проводилися відповідні навіть конкурси, як без, безпосередньо серед управляючих компаній, серед О С Б Б, щоб в кожному, ну, житловому, багатоповерховому житловому будинку обладнати принаймні ну, відповідну кімнату, де буде альтернативне джерело виробництва тепла, ну, де буде відповідна електростанція, де, де можна буде ну, підзарядити на цей телефон.
Угу.
Крім того, що таке е, соціальні заклади. На сьогоднішній день, для прикладу, ну, в рамках Вінниця облтеплоенерго, це наше комунальне підприємство, сорок одна котельня працює безпосередньо на альтернативних видах палива, не на газу, а на дровах, на щепі і так далі.
Угу.
Тобто ми можемо навіть при самій критичній ситуації ну, забезпечити виробництво тепла і забезпечити там обігрів наших мешканців, які потребують. Тому я би хотів би заспокоїти, ну, що ну, нічого не пропало, все як ну, під контролем, ну, і обов'язково, якщо будуть виникати різні такі ситуації, які, на які потрібно буде оперативно реагувати, ну, однозначно ми готові реагувати.
Ем, як кажуть е- е- про утопаючого, що маєш сам <laughs> подумати про те, да? Ну це твоїх рук діло, е, потопельника. Я чому це згадав? Е, ми практично, я от зауважую, ми практично так потихеньку-потихеньку вже дуже-дуже добре вінничани знають, де можна, ще влітку знають, де можна взяти обігрівач, там дешевше, там можна взяти більш потужніше, там можна взяти декілька меншої потужності, але розставити по хаті. Я до чого? Електромережі. Ми в основному все-таки, на відміну від приватного сектора, ми все-таки, ті мешканці багатоквартирних будинків, ми все-таки опалюємося і обігріваємося електроприборами, електроприладами, вибачте. А, але ми не завжди думаємо про мережі, електромережі. Іноді вони нові, в нових мікрорайонах, вони, звісно, нові, вони йдуть вже з розрахунком певним. А там, де старі залишилися електромережі, чи витримають вони? А особливо питання електромереж зараз постало після е, нещодавніх прильотів від наших, <clears throat> щоб я тільки зараз не, хвар... не сварився. Е,
Наших ворогів.
Да, да, да. А, були деякі прильоти, і знову-таки, е, ми знаємо, що громада Києва закликала, будь ласка, економте, давайте там з вечора, там з п'ятої до двадцять третьої, до двадцятої, до двадцять другої, як, і так далі. Вінничани також відгукнулися, і ми бачимо наше місто, вечірнє місто, гарне місто, красиве місто. Ми бачимо, що все-таки де, де, подекуди немає освітлення, і ми чудово розуміємо, чому. Електромережі. Що можете сказати на цей рахунок?
Я, напевно, все-таки ну, от, і хочу подякувати нашим вінничанам, от, які відгукнулися на заклик безпосередньо і уряду, на безпосередньо і енергетики максимально обмежити споживання на пікове навантаження. І хочу сказати, ну, напевно, на ці цифри мало хто володіє, що у нас є за кожну добу аналіз, як все-таки відгукнулись вінничани.
Споживання. Угу.
Споживання. Якщо, ну, скажімо, десятого, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року споживання двадцять другого року споживання складало на п'ять мільйонів кіловат-годин за добу, то рік тому назад, тобто одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року, споживання було сім мільйонів, тобто практично ну, зменшили на тридцять відсотків за добу.
двадцять другого. Угу. Угу.
За останню добу, тобто на дванадцятого, ну, це зменшення споживання було на півтора мільйона, ну, тобто на практично п'ять і п'ять. Тобто ми можемо досить чітко орієнтуватися і розуміти, і дякувати на нашим вінничанам, ну, що Такі ми українці, коли виникає як на проблематика, ми завжди об'єднуємося і як ми чуємо.
Угу.
Коли все добре, то по великому рахунку, як говорять, е, е, два українці, три, три, три думки. Але як, ну, от, е, от вам реальний результат.
Угу.
Тепер щодо відносно ну, мереж. Однозначно, я би, напевно, на це питання розділив би на дві складові. Тобто, є як на зовнішні мережі, тобто як на от, і повітряні, і кабельні, які безпосередньо там від е, сто десять до нуль чотири, на які без, безпосередньо на, за які безпосередньо відповідає Вінниця обленерго.
Угу, угу.
От я глибоко переконаний, що в рамках підготовки до роботи в осінньо-зимовий на період і в рамках планових заходів, як на дані, як на об'єкти, як на під відповідним ну, контролем, ну, там є відповідні фахівці, як, ну, є відповідна системна планова робота, як, ну, і зовнішні на мережі енергопостачання, як, ну, до входження і до збільшення навантаження на них, ну, вони готові. От. Друга частина – це внутрішньобудинкові мережі, як на це, як на поетажна, як на розводка, як на шкафи, як на і так далі, і тому подібне. І дійсно, там, де будинок є новіший, то більш-менш на ця ситуація контрольована. Там, де ну, будинок на старий, однозначно, там як, ну, можуть виникати на питання. І тому я, я глибоко переконаний в тому, що е, управляючі компанії, безпосередньо голови О С Б Б повинні ну, сьогодні і вчора ще і позавчора ну, проводити відповідну роботу.
Угу.
По-перше, провести відповідні роботи по обслуговуванню, де потрібно ну, замінити на ті слабкі ну, відрізки, які, які дійсно давним-давно потрібно замінити, і проводити безпосередню роботу ну, з мешканцями по, по великому рахунку, щоби не було одночасно включення навантаження на цих мереж. Ну, для прикладу, якщо є трикімнатна квартира, якщо виникають такі ситуації, нам же не потрібно опалювати всі три кімнати одночасно ну, от, електроприборами. Ми ж можемо спокійно, ну, принцип, поставити електроприбор в одній кімнаті і цей період, на принцип, обігрітися, як на обігріти сім'ю на одній кімнаті.
Угу. Звісно.
Тобто ми повинні теж так же прагматично і відповідально відносити до цих речей. І так, як я сказав, як, як на сьогоднішній день є відповідне реагування наших вінничан до тих звернень енергетиків, до, уряду, до звернень уряду, які йдуть через засоби масової інформації.
Угу.
Тому я глибоко переконаний, що і таку ситуацію ми переживемо. От, тому що, ну, наскільки, ну, в принципі, український народ розумний і мудрий, і такі речі, ну, вже ми переживали. І ще були, були ну, складніші. Ну, для прикладу, ну, хто пам'ятає, ну, скажімо так, середина, середина дев'яностих років, років, оті віялові відключення, де по півдня не було електроенергії. І ми все-таки пройшли, як не пройшли його достойно.
Угу.
Тому я думаю, що наша, ну, от, наша перемога в нашому об'єднанні, в нашому розумінні.
Та, якщо тільки згадати, як обірвало дроти е, обледеніння, яке було на початку нульових.
Так.
Це ж, ну, це ж таке було.
Все ж лягло було.
Е, тим не менше, зараз є більше вибір на ринку е, моментів і тих самих приладів, які можуть нас забезпечити аль, навіть не альтернативи, а незалежними джерелами. Я маю на увазі зараз е, стаціонарно, е, стаціонарні електрогенератори. Е, от яка ситуація, чи забезпечені, чи взагалі подумали, е, якщо подумали, то чи вже забезпечені е, підприємства теплокомуненергетики на випадок перебоїв з електроенергією? От я маю на увазі саме електрогенераторами.
Ну, дивіться, як, ну, от, е, дане питання як на систему піднімалося як, ну, в рамках засідання криз-, антикризових штабів, чи штабів по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період.
Угу.
От, е, і частина таких, такого обладнання, специ-, специфічного, це спеціального обладнання, яке потрібно, ну, скажімо, на виникнення, виникнення таких, ну, от, е, непередбачуваних кризових, ну, ситуацій, ну, і на, е, на підприємства критичної інфраструктури, в тому числі як на теплопостачальних підприємствах, і є. Але якщо ми говоримо, ну, за пів-, більш масштабні такі руйнування, ну, чи як, ну, більш масштабні виклики, то однозначно потрібно на ще частково, ну, частину обладнання докупити, ну, напевно, більшої потужності для того, щоб забезпечити в повній мірі, ну, от, і той виробничий процес, виробничий цикл, який потрібно.
Угу.
І є відповідні рішення Вінницької міської ради, яка виділила відповідний фінансовий ресурс, як Вінниця облтеплоенерго в обсязі десь порядка трьох мільйонів, так і Вінниця водоканал. Крім того, ну, от, і Вінницька обласна рада, на підприємства звернулися до е, Міністерства розвитку території, ну, яке є уповноваженим оператором, ну, закупки безпосередньо на рівні держави відповідного обладнання, спеціального обладнання для, е, по забезпеченню, ну, таких підприємств додатковими електростанціями як на великої потужності. На сьогоднішній день дане питання в роботі. Я думаю, що найближчий як то час це питання як буде вирішено. Якщо не в повній мірі, то принаймні, ну, от, е, частина е, обладнання, яке вкрай буде необхідне, то воно буде придбане.
Найголовніше, кошти на це є, розуміння є, то, що називається, і робота, і політична воля є.
І робота і робота проводиться, і робота проводиться. І політична воля є. І, от є деякі складності, як, ну, організаційні, але я думаю, що вони будуть вирішені, як, ну, відповідності до тих процедур, які потрібно.
Угу. Е, Володимир Олексійович, тут один такий момент, е, нібито все є, щоб воно на ринку було. Тому що зараз всі кинуться купувати, зараз всі кинуться його придбавати, і а раз, а ринок не, від, не відповів.
Ну, ви розумієте, що ринок досить, ну, от, чутливо реагує. І я, ну, більше чим впевнений, як, ну, я відчуваю, як, ну, по великому рахунку, ну, і навіть як, ну, приїжджав по місту Вінниці, е, Укрсервіс, який розташований, як, ну, на Липовецькій, як, ну, там вони, вони завалені генераторами.
Угу.
Тобто бізнес завжди, як, ну, йде на крок вперед. Він розуміє, на що буде попит, і вони завчасно приймають ці рішення. Ну, для прикладу, ну, от, у нас у цьому році були е- окуповані території Херсонщини, да?
Угу.
Що Вінниця була без помідор? Зразу, ну, в принципі, ну, наш, як, ну, от, бізнес прорахував.
Угу.
І вже як, ну, на території, як на Одеська, як на Вінницька область, як, ну, фермери посадили помідори, як, ну, по великому рахунку вирощували, як, ну, реалізували.
Угу. Угу.
Тобто, е, я думаю, що, я впевнений, що е, критичної ситуації чи патової ситуації не буде.
Угу.
Потрібно, ну, скажімо так, бути оптимістом і йти вперед.
У нас залишається буквально п'ять хвилин для розмови. Деякі питання ви дотично сказали, я їх повторювати не буду, наприклад, це заготівля дров і так далі, і так далі. Ви сказали, сорок одна котельня, да?
сорок одна котельня тільки у рамках одного підприємства.
Тільки у рамках одного підприємства, да?
Одного підприємства, да.
сорок одна котельня переходить і вже перейшла, вірніше.
А, по три, а на території міста Вінницької області, ну, на альтернативних видах палива працює більше чотириста п'ятдесят котелень.
Угу.
Готуються люди. Тобто, зрозуміли, готуються, угу, системна робота.
Це системна робота попередніх років і все.
Окремо хочу вас запитати е, е, про внутрішньо переселених, внутрішньо переміщених е, українців, внутрішньо переміщених осіб. Відверто скажу, мені не дуже подобається цей термін, це наші українці. Е, ну, так життя склалося, на жаль, та? Хто ж міг подумати, хто ж міг собі уявити.
Дійсно так.
Е, я це саме питання ставив і В'ячеславу Петровичу Соколовому е, стосовно того, як відповіли, як відреагували на нашій території, на території Вінницької області, як відреагували та чи інша громада. Конкретно вас хочу запитатися про Ямпільщину, про те, як на Ямпільщині відреагували і допомогли, і які заходи, які програми, які кроки були зроблені саме там, на тій нашій південній землі, стосовно внутрішньо переміщених осіб.
Зроблені і робляться. Тому що як на, на території Ямпільської громади от, е, перебуває е, біля п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб. От, і є три центри, ну, розташування, такі як, ну, от, і колективні, де, де розміщені внутрішньо переміщені особи. І більшість внутрішньо переміщених осіб, то розселені безпосередньо, як, ну, по приватному сектору.
Угу.
Я вам скажу, що за весь період, як, ну, тобто з лютого і по сьогоднішній день, і ця робота продовжується, е, на підтримку внутрішньо переміщених осіб у вигляді там, як, ну, продуктів харчування, як, ну, у вигляді як, ну, одежі, у вигляді як, ну, інших, ну, в принципі, як, ну, обладнання, ну, направлено, ну, більше сорока, ну, тонн, ну, цих, е, е, от. І ця робота, ну, продовжується. І я вам скажу, що е, на території, ну, от, Ямпільської громади на сьогоднішній день немає такого, ну, в принципі, відтоку, тобто зняття з реєстрації від'їзду.
Угу.
І це, як, ну, по великому рахунку, досить такий опосередкований чинник, який характеризує людині, якщо є комфортно, якщо її чують, якщо її приймають, якщо її підтримують, то людина нікуди не, не, не переїжджає. А коли людині дискомфортно, то однозначно вона шукає, шукає надалі.
Шукає далі. Ну, найголовніше тут це е, дах над головою, наскільки я розумію. А особливо зараз восени і взимку.
Да, да, харчува... продукти харчування, ну, от, і безпосередньо, ну, в місцях е, колективного проживання, там як, ну, і харчують їх, ну, тобто, ну, і ця робота, ну, ще раз кажу, це не, не такий е, захід, що, ну, от, е, сьогодні проведений, а завтра забулися.
Угу.
Це системна робота з дня у день, як, ну, тобто, ну, от, і так далі.
Угу. Це не разовий. Просто ви згадали про помідори Херсона, а я згадав про помідори Ямпільщини. Ми ж також, особливо Чорний принц, <laughs> якщо згадати.
Ну, так,
Та?
абсолютно, так і так, тому що там дійсно клімат, який дозволяє, і є такі, є села, ну, де це вже традиційно, із року в рік і роками.
Угу.
Там як вирощуються помідори, як вирощуються інші, ну, такі фрукти, овочі, ну, от, які, ну, специфічні, ну, для даже Вінницького регіону.
Угу. І вони... Ну і вони там трохи раніше бувають, тому що це знову-таки це південь. Не будемо забувати, це південь.
Ну, різниця, як, ну, ви, ну, скажімо так, дозрівання, ну, тому що я з Ямпільщини, ну, між Вінницею два тижні.
Угу. Два тижні. Два тижні, традиційно два тижні.
Да, два тижні.
Е, Пане Володимире, є ще запитання, але, на жаль, у нас немає часу, у нас піджимає, підтискує нас наш таймінг. Е, Ці питання нікуди не дінуться. Я переконаний, у вас є на всі абсолютно мої запитання, є відповіді, розгорнуті, класні, ґрунтовні відповіді.
Домовились.
Я нагадаю тільки нашим глядачам і слухачам, Володимир Євсевійович Кістіон, перший заступник голови Вінницької обласної ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Запрошую вас, користуючись нагодою, запрошую вас, приходьте, є про що поговорити. Тема дуже, теми дуже цікаві і теми якраз саме на часі. Дуже прошу вас знайти двадцять хвилин в своєму напруженому графіку і знову до нас завітати.
Домовились, дякую.
Дякую вам.
Приємно.
Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.